Зінченко для Арсенала, тягар чи лідер, шалений Ліверпуль, головний конкурент Манчестер Сіті в боротьбі за чемпіонство. Яремчук забив перший гол в іспанській Ла Лізі. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і ми повертаємося, вриваємося у 24-й рік. Всіх з Новим роком, спокою, затишку, перемоги, балансу, коротше, всіх благ. Одразу скажу, що матчі вихідних я пропущу, вони вже протухли, актуальність їхня, давно своє віджила, ну і там чогось надзвичайного і суперцікавого насправді не відбувалося, крім поразки МЮ від Ноттінгема, але кого ти цим вже здивуєш? Друге важливе оголошення про те, що в цьому випуску не буде офіційних трансферних новин, та й чуток також не буде. Я планую зробити наступним чином. Поки є хороші футбольні матчі, розказую про хороші футбольні матчі. Коли їх не буде, будуть окремі, монолітні, повноцінні і тільки лише про трансфери випуски. Їх можна буде побачити вже з понеділка. Чи ок вам такий поділ та логістика? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Не забувайте про підписку та лайк і давайте стартувати. Перша тема трошки така далекоглядна, яку я вирішив взяти, але вона мене просто сильно забембала. Це роль Зінченка в Арсеналі і величезний хейт, котрий несеться на українця в Англії від Гаррі Невілла, Майкла Оуена та купи інших британських експертів. Доходить до того, що вони увесь голос на повні груди кричать про те, що Зінченко – це тягар для Арсенала, це людина, котра точно не зробить Арсенал чемпіоном. І це той футболіст, котрий стане ікс-фактором у тому, що Арсенал не посяде перше місце. Настільки критично поганим, на їхню думку, є українець, що потрібно з цим терміново щось зробити. З гравцем рівня Зінченка на позиції лівого захисника ти каші не звариш. Все, квітка, фініта, the end. І я думав відповісти цим експертам одразу ж, так, як це зробив, наприклад, Володимир Гарець на сайті Трибуна. Після цього відео обов'язково читніть і його текст також. Але я вирішив дочекатися, коли ж Зінченко не зіграє за Арсенал і якою гра Арсенала буде вже без українця. Такий матч трапився швидко, Зінченко через травму пропустив гру проти Фулема, на позиції лівого захисника вийшов поляк Якуб Ківір. І що ж трапилося? У першому забитому м'ячі Фулема у виконанні Рауля Хіменеса Ківір помилився. Там було все максимально просто. Ситуація 1 в 1, Ківір грає по Хіменесу, йде простріл з лівого флангу. Весь цей час Ківір наче бачить мексиканця, але в якийсь момент губить його і вирішує перетнути траєкторію польоту цього м'яча, перервати цей м'яч, і поляк грає по м'ячі. Часта, регулярна помилка, котру ми бачимо від матчу до матчу в різних турнірах. В підсумку екс-гравець Спеції йде на перехоплення, не дотягується до м'яча, і Хіменес спокійно розстрілює Раю. Тобто Якуб Ківір, людина, котра перш за все, здебільшого, зазвичай виконує типову роль захисника без хаотичних, постійних зміщень в центр, Також не є надійною як захисник. Тепер приклад другий з абсолютно іншого футбольного матчу. Тотнем проти Борнмута. Тотнем виграє з рахунком 1-0, але Борнмут вовтузить оборону шпор. І гол у ворота Нету закриє цей матч. Форвард Тотнема Рішарлісон опускається нижче в центр для того, щоб прийняти передачу від гравців центру поля. За ним до кінця добігає Ілля Забарний. Він віддьоргується зі своєї зони. Бачимо, яка величезна зона утворилася за спиною Забарного. Зліва ми бачимо Сона, котрий, якщо от тільки-тільки з'явиться така нагода, атакує цей простір. Забарний віддьоргується за Рішарлісоном, але, на превеликий жаль, бразилець перший на м'ячі встигає проткнути його в сторону Джованні Ло Чельсо, і той в дотик віддає передачу куди? Правильно, у цей величезний вільний простір, котрий утворився через те, що Забарний витягнувся за Рішарлісоном до самого кінця і не виграв цю боротьбу. Сон отримує м'яч, отримує простір і спокійно пробиває в дальній кут воріт Борнмута. Рахунок 2-0, цей гол є вирішальним. Борнмут після цього вже не повернувся, в підсумку поступившись з рахунком 1-3. Фактично в цьому пропущеному Борнмута можна звинувачувати Забарного. Якого милого ти лізеш в центр поля за чужим нападаючим? Чому ти покидаєш свою зону? І чому ти, покинувши її, програв ту боротьбу? Саме через тебе пропустили цей гол. Ти головний винуватець, Забарний. Що ти наробив? Але оця начебто помилка Забарного – це наслідок стилю, завдань та функцій, котрі на нього поклав тренер. Захисники Борнмута повинні добігати за нападниками, вони повинні грати з ними до кінця, якби високо ті їх не віддьоргували. Вони повинні агресивно накривати, але це ризикований стиль футболу. Так само ризикований стиль футболу Борнмута – це висока лінія оборони. Для того, щоб високо пресингувати, лінія оборони також піднімається високо. І оці от добігання захисників за нападниками, вони є дуже ризикованими. Але коли це працює, то це неймовірно, так? Це швидкі перехоплення, це швидкі вертикальні атаки, це постійна агресія та тиск. Але коли не вдається, ми бачимо отаку ситуацію, котра трапилася в матчі проти Тотнема. І це той стиль футболу, в котрий хоче грати Іраола. Це не вина Забарного, так? Він не може вигравати абсолютно всі єдиноборства, абсолютно всіх нападників, за котрими він добігає в центр поля. Це просто неможливо. Яким би класним захисником ти не був, ну ти все одно не можеш виграти 100% цих єдиноборств, дуже ризикованих і дуже складних. Тому оцей гол Тотнема, цей гол Сона – це вина не Забарного, це наслідок стилю гри Андоні Іраоли. Він хоче, щоб його команда грала так, він будує свою гру саме так, і він розуміє ризики, на котрі він йде. Чому я навів ці два приклади в контексті розмови про Олександра Зінченка? Тому що приклад перший про Ків'єра говорить те, що навіть профільні захисники все одно гублять гравців та помиляються. Приклад другий говорить про стилістику гри.
І Зінченко не винен в тому, що Мікель Артета хоче, щоб Олександр грав в центрі поля, коли команда грає з м'ячем. Залишав свою позицію лівого захисника і не встигав туди повернутися, тому що це інколи неможливо. Уявіть собі, Зінченко фактично ближче до правого флангу допомагає розігрувати. Хтось з його партнерів або навіть він сам втрачає м'яч. Йде швидка вертикальна атака. Зона лівого захисника Арсенала залишається вільною, тому що Зінченко фізично не встигає туди добігти. Чи можна його в цьому звинувачувати? Та давайте будемо звинувачувати, так? Але якщо би не вказівка і не план, і не стиль Артети, Зінченко не займав би отаку позицію. Артета розуміє це. Він говорить про сильні та слабкі сторони Зінченка. І він говорить про те, що сильні сторони Зінченка переважають його слабкі сторони. Без Зінченка в Арсенала дуже і дуже примітивний та неорганізований build-up. Без Зінченка дуже складно контролювати матчі. Без Зінченка дуже складно просувати м'яч. Без Зінченка складно зв'язати гру у фінальній третині. І без Зінченка і Райс, і Едегор не можуть займати більш високі позиції, ніж можуть. Наприклад, в матчі проти Фулема Едегор грав нижче, ніж зазвичай. Чому? Та тому, що не було людини з лінії оборони, котра підіймається в центр і допомагає контролювати м'яч. Коли це робить Зінченко, інші футболісти центру поля мають можливість діяти ближче до чужих воріт та насичувати прям небезпечні зони. І те, що Зінченко не встигає на свою позицію або програє 1-1 Мохамеду Салаху на вільному просторі відстані 30 чи там скільки метрів, це нормально. Це ті ризики, на котрі свідомо йде Мікель Артета, ставлячи в основу Зінченка і надаючи йому отакі от специфічні функції. І коли в матчі проти Фулема не було Зінченка, а в першому таймі відіграв Якуб Ківір на позиції лівого захисника, то ми побачили не дуже хорошого захисника без вмінь Зінченка просувати м'яч та допомагати команді при білдапі. Зрозуміло, що Арсенал може купити хорошого лівого захисника, котрий буде просто лівим захисником. Таким, до речі, досить непоганим захисником був Кіран Тірні, котрий просто бігав по бровці, вигравав єдиноборства, давав вертикальність своїй команді, що, наприклад, умовно робить Віталій Миколенко в Евертоні. Але такий захисник Артеті не потрібен. Йому не потрібно 4 людини в лінію, котрі стоять в обороні, а флангові захисники там підключаються вертикально в атаки. Йому потрібно щось складніше, щось більш контрольоване, щось таке, щоб давало набагато більше глибини контролю його команді. Саме тому йому потрібен Зінченко, саме тому Гвардіолі потрібен Стоунс чи Ріко Льюіс, саме тому Ліверпулю потрібен Трент. Це все ризики, роблячи з флангових захисників, півзахисників, коли команда грає з м'ячем, Тренер свідомо розуміє, чим це може закінчитися. На перший погляд, збалансуючи команду, поставлячи типового флангового захисника, і Ман Сіті, і Ліверпуль, і Арсенал дуже сильно втратять в контролі гри, перш за все, та кількості людей у фінальній третині в чужому штрафному майданчику також. Тому давайте вмикати голову. Бачив я на один коментар, схожий до британських експертів в коментарях під моїми відео. Давайте ширше дивитися на футбол. Якщо вам цікаво якісь такі от більш далекоглядні питання, ніж просто розбір конкретних матчів та епізодів, то пропонуйте мені в коментарях, обов'язково буду брати ці теми у цей зимовий період. Ну а зараз важливе оголошення про те, що повертається іспанська Ла Ліга на футбольні поля. Вже завтра, 4 січня, Лас-Пальмас прийматиме Барселону. І Лас-Пальмас прямо зараз набагато більше Барселона, ніж сама Барселона. Потім поясню, про що я. Я вважаю, що Лас-Пальмас вдома не поступиться Барселоні. Коефіцієнт на те, що Лас-Пальмас не програє за котируванням нашого партнера компанії Фавбет 2,53. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Там можна забрати бонус у розмірі до 10 тисяч гривень та 300 фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставки – це всього лише розвага, а ніяк, ніяк не спосіб для заробітку. Тепер говоримо про Ліверпуль Юргена Клопа. Чому про Ліверпуль Юргена Клопа? Тому що в матчі проти Ньюкасла, котрий відбувся в понеділок, вони перемогли з рахунком 4-2 і встановили рекордний показник в історії англійської прем'єр-ліги. XG Ліверпуля в цьому матчі 7,28. Більше ніхто в історії АПЛ, відколи цей показник рахується, такої статистики не набивав. В цьому матчі підопічні Клопа нанесли 34 удари та 15 з них у площину воріт Мартіна Дубравки. Ось слова самого Клопа, котрий навіть загубив каблучку, коли святкував перемогу своєї команди. На щастя, знайшов її. Це була вражаюча гра моєї команди, суперматч. Мені сподобалося багато аспектів гри за винятком пропущених голів. Неймовірна гра, неймовірна атмосфера. Це була гра для футбольних шкіл щодо контрпресингу. Там мають подивитися гру, оцінити та запам'ятати. Все було добре, шоу має тривати. Зараз у нас є 5-6 днів, тобто 3 тренувальні дні. З погляду свіжості це має значення. І Клоп має рацію. Це була неймовірна гра Ліверпуля з точки зору контрпресингу, тобто відбору після власної втрати. Ліверпуль вступав у ці відбори після власних втрат миттєво і перекушував Ньюкасл. Атаки після відборів Ліверпулю були неймовірно швидкими. Перший гол було забито за 15 секунд після відбору і за 5 дотиків. Більше того, показники Ліверпуля за контрпресингом та прямими атаками, тобто за швидкими вертикальними атаками, є на рівні сезону 18-19. Після того сезону ці цифри не були на тому ж рівні, а центр поля Ліверпуля неймовірно страждав за відсутності інтенсивності, як, наприклад, у попередньому сезоні, коли команда Клопа моментами взагалі віддавала м'яч супернику і повністю відмовлялася від будь-якого тиску, тому що це не мало ніякого сенсу.
Ось, будь ласка, табличка, де чітко видно, що в середньому Ліверпуль проводить 4,2 прямих атаки за гру. І це показники ті, що в сезоні 18-19. Інша табличка говорить про те, що прямих атак у Ліверпуля найбільше в лізі – 80, на другому місці, до речі, Тоттенхем. Але окрім цього, Ліверпуль – це одна з тих команд, котра пропускає найбільше прямих атак у відповідь на власні ворота. Більше лише в Ньюкасла та Шеффілда, а також так само в Евертона по 65. Прямо зараз, як влучно написали в The Athletic, гра Ліверпуля нагадує heavy metal, як і традиційно, звично при Юргену Клопу. Багато відборів, багато контрпресингу. Команда швидко, агресивно, вертикально одразу ж йде в атаку, кілька передач, переходить половину поля і вже ж створює одразу ж гольовий момент. І так само відбувається на їхні ворота. Матчі Ліверпуля приємно дивитися, часто вони просто без центру поля. Єдина хиба, єдиний момент, за котрий сильно потрібно критикувати Ліверпуль, це за марнотратство, величезна кількість гольових моментів, ударів, але все одно це не призводить в більшості моментів до забитих м'ячів. Дарвін Нуньєс, котрий здорово відкривається, котрого нахвалював раніше Алан Ширер, говорив про те, що уругваєць топово відкривається, рано чи пізно його прорве. Далі продовжує топово відкриватися, але при цьому не забиває. Як це питання вирішити і що з цим робити? Тут же не питання футбольної тактики та відкривань, просто футбольної майстерності. А поки Дарвін ніяк не може, Мохамед Салах розриває. В цьому сезоні в нього 14 голів та 8 гольових передач. При 43 голах Ліверпуля в лізі 51% з них повністю на рахунку Салаха. Або голами, або асистами. І прямо зараз мені видається так, що Ліверпуль є головним конкурентом Манчестер Сіті в боротьбі за чемпіонство. Арсенал потихеньку, помаленьку втрачає. Тухне якось. В Астон Віллу та Тоттенхем я не вірю, це якось несерйозно. Сіті 100% повернеться, особливо в другій половині сезону, як зазвичай, коли повернуться і Де Брюйне, і Холланд, і Жеремі Доку. Так, тобто це абсолютний фаворит, а Ліверпуль, враховуючи його нинішню форму та нинішній контекст, ну точно повинен бути на другій сходинці і точно в боротьбі з Ман-Сіті. Але є важливий нюанс. Скоро Кубок Африки та Кубок Азії. І туди з Ліверпуля їде Момо Салах, людина, котру фактично ніким замінити. Він робить матч від матчу, він видає цукеркові передачі і забиває голи в одиночку фактично. Плюс на Кубок Азії поїде японець Ватару Ендо, котрий дуже здорово вписався в Ліверпуль за відсутності Макалістера, котрий місяць пропускав через травму. Прямо зараз Ліверпуль на чолі турнірної таблиці, на 3 очки позаду Астон Вілла, Сіті третій, але в них є матч у запасі. Далі Арсенал та Тоттенхем. На 5 очок від першої п'ятірки відстає Вестхем. Що ж до Ньюкасла, то команда Еді Хау справді страждає, у них 7 поразок в останніх 8 матчах. Якщо брати період з 1 листопада, то Ньюкасл допустив найбільший показник XG на власні ворота в англійській прем'єр-лізі 23,7. Другий, до речі, Тоттенхем. Тільки Шеффілд Юнайтед має менше очків на виїзді, ніж Ньюкасл. В Шеффілда 2, в Ньюкасла 5. За останні 38 днів сороки провели 11 матчів. І враховуючи величезну кількість травмованих, відсутність лави, замін, ростеру, ротації, варіантів, це нормально. Так, повертаються травмовані футболісти, наче більше їх є, але ті, що грали раніше, починають травмуватися також, той же Жоелінтон, так? Тому що люди фактично по 5-6 матчів грали взагалі без замін. І починається хаос. Одні повертаються, інші травмуються. Забалансувати будь-яку лінію максимально складно. І одна з фішок Ньюкасла – це пресинг. А враховуючи фізичні кондиції тих, що повернулися, і тих, що вже втомилися, це дуже складно, ну, себе дуже складно знайти. Тому на зимовому трансферному ринку Ньюкасл дуже сильно хоче купити опорника, котрий пахатиме. Келвін Філіпс, Ман Сіті, до речі, один з варіантів. Ну а зараз буде історія про те, що варіант у вас виключно один – це допомагати Збройним силам України своєю гривнею. Я продовжую збирати кошти на Мавік для 93-ї бригади «Холодний Яр». Там залишилась сума невеличка, трошки більше 50 тисяч гривень. Я прошу кожного з вас закинути банально по 3, 4, 5, 7, 8, 10 тисяч гривень, хто скільки може. Це не лише для Збройних сил України, це і нам також потрібно. Нам потрібен цей Мавік. Не обманюйте себе. Банка є в описі до цього відео. Долучайтесь, будь ласка, буду вдячний кожному з вас. Ну і остання тема випуску – це Роман Яремчук та Валенсія. Українець забив перший гол в іспанській Ла Лізі. Можна нити про те, що, блін, він же півроку грає, лише один гол забив. А давайте не будемо цього робити. Давайте просто тішитись тому, що Роман забив, як він забив, як грала Валенсія. Отже, в Яремчука був хороший матч основі проти Барселони, потім він пропустив гру проти Рая, вийшов лише наприкінці зустрічі і тепер знову вийшов у стартовому складі. Валенсія Рубена Барахи – це надзвичайно юна команда з кількома досвідченими вкрапленнями, як Хосе Гая, Габріель Пауліста, Яремчук, так, Амала, котрий, до речі, прийшов також влітку, гравець збірної Марокко. Тобто є вкраплення досвідчені, але кістяк команди – це молодь. І Бараха продовжує шукати оптимальні варіації в атаці, так, на флангах півзахисту, в центрі нападу, але схема при тому одна і та ж – 4-4-2, де є двійко форвардів, один з котрих опускається трошки нижче. І саме таким є Яремчук. Він не грає на самому вістрі атак Валенсії, він грає так відтяжці від Уго Дуро. Гол, котрий забив Яремчук на четвертій хвилині, якраз про відтяжку. І також він говорить про стиль гри Валенсії. Валенсія – це максимально вертикальна команда, і Від закидань з власної половини поля на форварді багато чого залежить. Притримати м'яч, дочекатись або банально втекти. І Валенсія не робить це бездумно. Вільярреал в цьому матчі грав у три центральні захисники, і лівий вінгер Валенсії відтягнувся назад, забравши за собою правого латераля команди Марселіно. В цей момент на позицію лівого захисника опустився Пепелу, опорник Валенсії, а Хосе Гая зробив ривок на чужу половину поля. Ці рухи, ці зміни заплутали Вільярреал. На правому фланзі їхньої оборони не було нікого, була величезна діра. За собою ще раз захисника забрав лівий вінгер Валенсії. Пепелу побачив цей вільний простір, віддав на Гая, той полетів. І утворила ситуація 3 в 3 начебто, але з Гая грав один захисник, з Уго Дуро, котрий зробив ривок до чужих воріт, також був захисник, а з Яремчуком не було нікого. Відповідно, пас пішов на українця, з ним не було нікого, і екс-форвард Олександрії забив. Окрім цього, Яремчук відігравав важливу роль команди в пресингу. Так, Яремчук – це людина, котра, якщо вмикається, якщо розуміє, що робити і куди бігти, робить свою роботу добре. Він пресингує кіпера Валенсії Мамардашвілі, той помиляється з передачею, перехоплення, момент удару. Яремчук вже міг робити дубль в перші 10 хвилин, але грузин виручив. Інший приклад з роботи Яремчука без м'яча, ось він. Ось він перекушує Етьєна Капу. Пас де на Капу, той не дуже добре приймає м'яч, але тиск та пильність Яремчука дають про себе знати. Він вигризає цей м'яч, рветься на вільний простір, але його доганяють. При тому всьому Яремчук зберігає володіння, приймає м'яч під себе, віддає на вільного Уго Дуро, а той виконує навіс, котрий таки перекушують захисники Вільярреала. Плюс слід відзначити роботу Яремчука на просторі та його постійні відкривання. Не завжди він відкривався в такт, не завжди він приймав максимально оптимальні рішення, не завжди все було швидко від нього, але було чітко видно намагання, а також заточеність на ці ривки Яремчука від партнерів Валенсії. Ось приклад, коли Хосе Гая по бровці віддав на Яремчука, той пройшов дуже здорово, так, і віддав передачу на абсолютно вільного Дуро, котрого з часом таки накрили. Далі Валенсія зробила два пенальті, котрі реалізував Пепелу, і спокійно докочувала матч до перемоги. Не було ризиків, не було атак, не було насичення зон. Тобто, рахунок 3-0 Валенсія відверто догравала. І Яремчук, як і інші атакувальні футболісти, трошки зник з поля зору. Єдине, чим відзначався, це роботою вже на власній половині поля. Як, наприклад, тут, коли він перехопив передачу зі штрафного Вільярреала і вибив м'яч в аут. На 70-й хвилині Яремчука поміняли, Валенсія пропустила ще один гол, але в підсумку все одно здобула перемогу, другу поспіль. І це вперше з початку сезону команда Рубена Барахи виграє другу гру поспіль. Ось слова самого тренера. Ми повинні насолоджуватися моментом, тим фактом, що ми здобули ці дві перемоги.
Я не люблю говорити про конкретних гравців, але Гая провів хороший матч. Пепело був у тренді з урахуванням його двох голів. Яремчук також добре зіграв. Чим конкурентнішими ми будемо, як команда, тим сильнішими ми станемо. Були конкретні випадки, які потребували впевненості, наприклад, гол нападника. Я впевнений, що Роман ще виросте. Ми завжди прагнемо бути конкурентною командою. Для цього головне відданість кожного. В підсумку статистика 28-річного українця виглядає наступним чином. У нього 2 удари в площину воріт, 2 вдалі обведення з 2, 22 дотики до м'яча і 7 точних передач з 11 виконаних. Також він виграв 3 верхові дуелі з 3. Ну і також слід відзначити 7 втрат м'яча, 1 винос м'яча та 2 відбори. Можна, звісно, і критикувати Яремчука за інертність в цьому матчі. 11 передач за весь матч для нападника. Ну це дуже мало. Але враховуючи той факт, що Валенсія – це не та команда, котра контролює м'яч від початку і до кінця, котра взагалі не любить в контролі, дуже часто густо, майже завжди грає вертикальними, швидкими передачами, це нормально. Враховуючи той факт, що Валенсія вигравала 1, 2, а потім 3-0 і взагалі не намагалася стикатися з м'ячем, а спокійно контролювала гру без м'яча, це також нормально. Потрібно розуміти контекст. Яремчук у моєму контексті провів другий хороший матч за Валенсію. Перший – це проти Барселони, другий – це проти Вільярреала. Після того всього, що і Валенсія, і Яремчук грали фактично всю осінь, це наче ковток свіжого повітря, це неймовірний позитив. Тому я би просто тішився і далі продовжив слідкувати за цією молодою та талановитою командою Рубена Барахи, де до всього грає ще й українець. Раджу вам також зробити так само. Ну і подякую вам всім за увагу. Пораджу мої інші відео тут та отут. Тримайтеся купи, всім спокійного та переможного дня. Па-па!